Добрий день, малята! А який у нас зараз місяць? Так, він називається лютий. Послухайте вірш Наталі Забіли «Лютий». Другий місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. Довші дні, коротші ночі, гульк, уже й струмок тече. Лютий враз як зарегоче, знов морозом припече. Та як здійме враз хурдечу, як засипле снігом дах, люди добрі топлять печі, щоб не змерзнуть у хатах. Та здаля вже крок по кроку йде весна, веселий час, і розгніваний до строку лютий геть тіка від нас. Дітки, чому лютий розгніваний? Так, бо він хоче панувати вічно, але це неможливо. Природні зміни відбуваються по черзі, і ніхто по-іншому нічого не може зробити. А які зміни відбуваються у лютому? Сонце починає поступово пригрівати, дні стають довшими, де-не-де можуть з'явитися струмочки. А як лютий намагається позначити, що він ще господарює? Так, він надсилає тріскучі морози, засипає дахи та дороги снігом. Але його зусилля марні. Все рівно природа готується до приходу весни. Дітки, послухайте вірш ще раз та після заняття намалюйте малюнок, як ви собі уявляєте лютий. Наталя Забіла. Лютий. Другий місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. Довші дні, коротші ночі, гульк, уже й струмок тече. Лютий враз як зарегоче, знов морозом припече. Та як здійме враз хурдечу, як засипле снігом дах, люди добре топлять печі, щоб не мерзнуть у хатах. Та здаля вже крок по кроку йде весна, веселий час, і розгніваний до строку лютий геть тіка від нас. Дякую за увагу. До побачення!